сімсот дев'яносто гривень за одні жіночі чобітки. Вони йдуть резинові, американського бренду Bogs. Ось так вони виглядають. Дуже класна подошва. Тут також указаний бренд. Вони дуже легкі та зручні на ножку будуть, так вони згинаються. Вони йдуть тут не резина, йде, а йде такий класнючий матеріал. Ви не будете натирати свою ножку при ходьбі. Нога буде в цих чобітках у вас гуляти. Також така дихаюча устілка є. Має ось такий колір, вона теж дуже м'ягенька та легенька. Розміри маємо від тридцять сьомого до сорок першого. Маємо ось такі ще чорні з білим, дуже класнючі також. Вони також дуже легкі будуть. Ножка ваша буде гуляти. Також тут такий бренд. Маємо ось ще такі чорні. Тут дуже класний йде такий пошив, м'ягесенький. А ще саме, що головне, ви не будете надівати, натягувати, якби, а легенько берете за ці ручки, підставляєте вашу ножку, і вона спокійно, свободно йде. Е, маємо ось іще такі класнючі сині чобітки. Тут також такий класний пошив, так вони виглядають. Вони сто відсотків не промокають. Маємо в лоті сім пар, маємо три чорних таких пари, маємо дві таких і маємо одні чорні з білим. Ціна лоту п'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.